З небеса, там вартували пастухи на полі, навколо були спокій і краса. Вони не спали, стерегли отару, вдивлялись, мабуть, у небес глибінь. І ти не спи, з'їми з очей оману та подумки в далекі дні поринь. Ну як було, пане брате, на світі живеться, бо нам кажуть, що в столиці мед горілка лється. Знаєш, л'ється, п'ється, та не дуже. Хоч всього й доволі, та немає зараз в світі миру і спокою. Ех ті люди ненаситні про свої кишені тільки й гадки. А для інших жаль однієї жменьки. Гей, гей, дивіться, що з блимої пострити. Що там? Там, мабуть, хтось з дороги збився. Ходім туди, покажемо дорогу. Та цить! Нікого там немає. І я не бачу світла зовсім. Що там? Та он же у гущавині ясні. Чи засліпило вам? Я знаю. Ти певно випила забагато. Або наїлась на голодний шлунок. Ото й вижається тобі усяке. Друзяки, там зарядишла а... нова. Тю! <різь> Закохалася мала, от і в голові шумий. І от весь світ, всі люди мусять знати про природу. Ну. Радійте, друзі, сталося диво. Нарешті дочекалася земля. У вертепі, у яслах на сіні, народилося нині дитя. Веселіться, сини України. Привітайте, малятко Христа. Невже це правда? То вірте і пророкам, так мало статись. І цей день настав. А до чого ж ми тут? Ми просто були збоку. Цей знак! І я його побачила. <клес> так, це ваша місія і виклик долі. Шлях до свободи буде нелегкий. Випробувань, тривог і болю буде чимало. Тільки віра здолає перепони на шляху. Йдіть за зорею з миром, друзі, поклін, Спасителю, віддайте, творіть добро. І Бога вихваляйте. Говорився Бог на санях в леківські містечку духів. Прийшли. Ну що з Все міняємо. все купує. А що треба, продамо. Бо крам добре маємо. Чи далеко добрі люди? Може в корчмі лепше буде. Є на шинка і ковбаси, водка піво, ананаси, Треба без дороги сісти, трохи випити і з'їсти. Ми не міняємо. І не торгуємо, і ваших послуг не потребуємо. Ми нині Месію вітаєм, то він бо Він прийшов не з шинку, а з неба. От що, от гой має до Месії, Гой собі найоре. Ну, гой собі найсіє. гой Гойна вчиться молотити. І до мене все зносити. Ну, а як вам грошей забракує, то Даведьяковичем рада заборгує. Так, так, так. От ти наразі заборгуєш, а потім не даруєш. А людей з хати виганяєш і маєтки забираєш. Дуриш, обважуєш, обділяєш і старих і малих ні на кого не зважаєш, а накоївши щось, ховаєшся, маскуєшся, щоб відповідати за те не довелося. А не вірте, це все наклеп. Не такі сьогодні люди, щоб з тобою гендель мати і про Бога забувати. Ну, на кожний товар є свій купець. Раз не хочуть, не хочете. Не, не треба. Точно не хочете. Більше мовляти вас не будемо. А тільки в горті помандруємо. О, <звук> Справа. Товар хороший під заставу. Процент вам буде хоч куди. Мені копійка затруде. Тобі і пиво, і ковбаси, і грошей можеш в бочку класи. І гарну кралю на додачу. Лише в заставу взяти мушу. Маленьку дзюрку, жалюгідну душу. Тобу. Ти, лукавцю, ще й питаєш, ніби сам того не знаєш. Ти віддавна людям шкодиш і повсюду, де лиш ходиш, сієш крив, розбрат, зло. Та щоб тебе тут не було. Хіба життя хтось може оцінити краще за мене пана людських душ? Краса, добро. Усе це каламуть. Бо лиш тоді воно чогось вартує, коли в кишені зайвий гріш. Що дасть добро? Яка від нього користь? Кому за скільки ти його продаш? У світі золото, єдиний Бог і влада. Йому вклоняється і бідний, і багач. <свист> Я до тебе, друже, брате, Будем гендель файний, мати. з бізнесом тобі, брат. Хочеш, проштовхну владу. Слухайся. Тільки душу заклади і що хочеш тобі бери. <свист> Д, да давид яковиш торгує, а душею не менжує. Не підходить до мене, близько збросує, бузтиську. <свист> Якісь скупі ви стали. Душі мені пошкодували. Певно, хочете до неба. Та вас там давно не треба. Для вас пекло вже готове. Не варітися, панове. Твої діяння і помисли від злого. Та не злякаєш ти вже цим нікого, бо в серці наші віра, душа за усе і кожен з нас в далеку путь іде, щоб поклонитися дитині, народженій у вифлеємі. Прай. Я страх люблю з народом розмовляти. Та що нового в моїй державі. Зірка в небі засвітила, діва сина породила, Месію, царя світу, обіцяного в заповіті, тож прийшли ми запитати, чи ти не знаєш, де його шукати. Я б і радий вам сказати. А цього не можу знати. Якщо хочете, я солдатів розійшлю його шукати. А за місяць десь отак відповім вам, що, де як. Царю, три посли зі Сходу, і ви царського сіроду попросились ночувати. Кажуть, що йдуть вітати царя світу, що родився у містечку флоємі. між бедою не на цій з причистою оплатився. Бач, Дарма ви хвилювались! А воно на краще сталося, я б пішов би разом з вами. Але ж мушу із послами привітатися, прийняти, прихистить, почастувати. А ви не квапливо йдіть по шляху до Вифлеєму. Там царя того знайдіть, поклоніться гарноєму. А як будете вертати, не забудьте завітати і розказати що до чого, щоб і я пішов до нього. Добре, ви пішли Гей, ти що? Гей, ти що? що? Отямся, брате. Як так можна керувати? Якщо цар новий родився, ким ти будеш? Схаменися. Скажуть, от був іроцар. А тепер, кажу. Залий, да. Що? Добре, це ти сказав. Я щось не доміркував. Не бувай ніколи цьому, Щоб позбувся іротрону. Ми наказ тобі даємо. Зараз у Вафлеєм. навпростець коротким шляхом там знайдеш царя отого, що бажає трону мого. Голову йому зітнеш і зі звітом повернеш. Хай усі запам'ятають, Самозванців смерть чекає. Хоч і цар, а бачте, гречний дав казівку нам доречну, щоб не йшли ми по яра, показав нам рівний шлях. Ех, <поє> дивина. Чекайте, чекайте, гляньте, да. гляньте, хтось біжить по полю. Не бачу. Чуди дивись? Туди. Де, де. За да дверей. То де ж царський ворог! <клес> О, гаразд, давайте його спитаємо. Стій, стривай, чекай, друже. Простіть, поспішаю дуже. Та ж, Спочинь хвилинку. Ось, присядь на серединку. Хочемо тебе спитати. Який кращий шлях тримав? Пропустіть, бо пильне діло виконать мені приспіло. Наказ Ірода сповняю. Царя світу вбити маю. Шо? Шо? Ти дитину хочеш вбити? Як же гріх такий чинити? Чим дитятко завинило, щоб його ні за що вбили? Я військовий чоловік. І наказ сповняв весь вік. Я вас тут попереджаю. Пропустіть, порубаю. Це ж цар світу. Спам'ятайся. Підступися, покайся. Але ж наказ. Ну що ж я вдію тут? Послухаюсь під трибунал, під суд? Слухай, друже, ти, Ти ж військовий вчив тут. Його вимогу мусиш знати. Наказ злочинний не сповняти. То правда? Ви праві. Годі жити вже бездумно. За гріш злоденний совість продавати. Закони захищати нерозумні. Покликані царями ж сугувать. Я йду із вами до Месії. Йому вклонюсь, подякую за те, що дарував нам всім надію. Чули всі серцем, що скоро узріють Спасителя світу, небес, спадкоємця і дужче віру свою зігріють. І ось уже видно хатину малу, де в ніч цю чарівну лампадка світила, а коло хатини з десяток люду того, що зоря сюди приманила. Ходім же, друзі, поспішимо, Ішла дорога до кінця. Хресту дитяткові вклонімось і вдар складім свої серця. Ого. Ха -ха. Бач, а я тобі казав, щоб за всім ти наглядав. Ти собі вечеряв радо, а твій воїн тебе зрадив. Що Де зрада? Та я вас ж повісить враз. Чому бунтуєш? Ти ж дав присягу. Я, царю, воїн, а не кат. І ворогів убити рад. Та чи ж дитина провинилась лиш тим, що нині народилась? Меч мій. Благородний є. Сьогодні крові не прольє. Ах та! Гаразд, а вас я згодом судити буду перед народом. Гей, смерте! Смерте моя мила. Ти всякий бунт у зародку душила. Мені служила вірно ти не раз. Згадаймо той прекрасний час. Ох! Кличе Ірод знов за мною. Не дай. Ниця в нього. Коли вже ж буде цьому край? Кажи хоч, шануй мій час, чого бажаєш на цей раз? Смерть люба, смерть мила. Ти завжди мені служила. Всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скоси от того, що в вертепі народився. І на трон мій напосівся. Так і є. Знову вороги держави. Та вони у тебе <клес> на кожному куті. Ну, вже гаразд, скошу. І більше не чіпай! Я маю важливіші справи. А ви чого тут розійдіться? Не лізьте під косу. Ступіться. Не сила вам мене спинити. Однакову візьму того, кого бажає ірод вбити. Що не пускати? Вже Вривається мені терплець. Смерте. Ще мене послухай. Прошу тебе і їх скарати! Боже, всемогутній зупини. Не дай пролитися невинній крові. Зніми покуту, це ж твої сини. Пробуджені твоєю іскрою любові, мавши страх із вікових кайдан ганьби, підносяться до гідності людини. Це твої діти. Боже, поможи, не забувай про них щоднини. Стій, не смій іменням Бога закрита тут тобі дорога, бо мале дитя в яскині. Має владу в світі нині. Йому мусиш слугувати, а ірода покарати. Що ж, не мені проти волі світу пана. Лише схилитись можу перед тим, над ким коса моя невладна. Смерте, І як же так? Ми ж домовлялись? З вас. А Ану, ходи сюди. От зараз. Я візьму заплату за всі свої крути. Ану, синочку підступи в підступив. Ходи до мене. Боляче не буде! годе. Давай нову угоду кладемо. Таку, тобі щоб на догоду. Гей, землі золото віддам. Ти лиш моє життя мені залиш. Від мене не відкупишся ти з ладним, вражий сину. Ходім зо мною До домовину. О, ти, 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 ж, ти ж обіцяв багатство владу. Тво, Твоїх порад я слухав раду. Тепер благаю, поможи. Мене від смерті вбережи. Головою думай ти, кого просиш допомогти? Мало що я обіцяв. Ти хіба того не знав? Ладення раз збрехати. Щоб до пекла душу взяти. Да. Чого ж ти тепер метушишся? Сестрі моїй не коришся. Махни, сестро, І Я його візьму з собою. Кинець. мною в зі мною пекло. Зруйноване царство неправе, повалений і одкривами. Відкрилася світла дорога. По ній вирушайте із Богом. Брат братові руку подайте, не приязне, мов зброю сховайте. Величний цей день і весела новина. Вітає Ісусик, маленька дитина, хоче побожнє слово сказати, хоче принести вам радість до хати. Може, веселі чогось вам бракує. Може, веселі хтось гірко сумує. Хто гірко сумує, розвеселяйте, а кого бракує, не забувайте. Разом з маленьким Ісусом на сіні, щиро вітаємо вас нині. Він шує вам щиро усі добрі люди. Нехай Божа ласка завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної хвилини Господь благословить вас. Біда нехай згине. Сізья, родися серед народу. Віра, надія, любов і згода, щоб нітри тривоги стояли люди. Серце при серцю, а грудь при грудях. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажемо. Ну, щось просідні. А -а. А, господарі тут хороші, вони мають другі гроші. Є доляри, трохи гривні вони дати нам повинні. Але ж гроші, щоб носити, треба ж, ну, знаєте, випити, закусити, треба горілки, трохи шнапсу, щоб ви пам'ятали нас. А ще ковбаси і сала, щоб нас не лишилось мало. І ще пів відра салату. Щоб дійшли ми в свою хату. І конфети в чоколяді. Щоб дівчата були раді. Як вам того все даєте, проблем мати не будете. <ріст> буде де, буде з ким, буде, як і буде чим. <кх> буде вам усьо вестись, приростати і лістися. Дід, гроші і пацієнта. Все привалить вам у хату. <кх> буде все Будемо всього лікувати. Айс, ні в кабу.